Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Нещодавно я вам показувала ось цю клумбу кам'яну, де росли грибочки. Вони тоді були молоденькі, маленькі, і я цікавилася, як же їх назвати. Тепер вони ось так виглядають, але такої жаги до життя треба позавидувати. Субота, і я стараюся вийти на природу, щоб трішки відволіктися і забутися, як ото кажуть. І зустріла ось цю казкову полянку, галявинку. Звичайно, це не для реклами їстивних грибочків, але я пофотографувала, вони такі цікаві, просто казкові. А неподалік від дому навіть не очікувала, зустріла ось такого красеня. Я знаю багато хто використовує мухомори для лікувальних цілей, адже отрута не завжди отрута, а інколи і ліки в малих дозах. Але він гарнющий. І там же ростуть ось такі грибочки. Я теж не знаю, що це, але просто так прогулятися, подивитися, помилуватися завжди можна. І відпочити, адже ніщо так не відновлює, як природа. А дійсно, не зовсім нам тут і легко. Ті, хто говорять, що вам тут мед. Хто хоче, може приїхати і спробувати. В минулому тижні він був насичений, я загубила ферзіхернкарту, карту страхову, і довелося звертатися у страхову компанію. У нас у всіх А О К в основному. І в Фейсбуці часто пишуть, що не можуть отримати по три, по чотири місяці картку пластикову, ну, а їм же до лікаря треба. Так ось, мені тут без всяких проблем видали паперовий лист, де написана моя картка, і я можу звертатися. дев'ятого жовтня в Gütersloh був конкурс е, всесвітній. Були різні співаки, це оперний конкурс, «Новий голос», ну щось типу того, так. І я повинна була бути, але в цей день у мене було день народження, були інші плани. Але, як ви розумієте, плани – це таке діло. Заболів молодший онук, і мої плани полетіли всі в тарари.
Тому я дивлюся програму, і ви подивіться трошки, продовження буде. Уважно подивіться на піаністів, на журі, тому що дещо потім я розкажу. Дуже відомі, всесвітньо відомі і співаки були в журі, і можете зупиняти, почитати, хто зможе. Я думаю, що хтось таки зможе. І одинадцятого жовтня було фінал, фінал, це був напівфінал, а одинадцятого був фінал. І теж будуть невеличкі замальовочки сьогодні, але трішки пізніше, бо не вистачає часу зовсім все це монтувати. Конкурс проводиться постійно за підтримки е, меценатів із Бертельсмана. Ем, постійно він проводиться вже на протязі багатьох років, і ви бачите, які премії чекають виконавців. Голоси були дійсно неймовірно гарні, і хоч я й не люблю дуже сильно оперу, але жалкувала трішечки. Нічого, будуть іще конкурси, а оскільки вони проходять постійно в Gütersloh, то я вірю, що ми туди зможемо попасти. Мені вистачило емоцій після розмови із тих, хто там побував. Це був мій господар, роботодавець. Але я робила закупки, хотіла, хотіла щось зробити цікаве, хотіла розповісти, потім не записалося в мене піввідео, і сталося те, що повністю поміняло всі бажання і почався такий великий-великий нервоз. Але квіти були подаровані, настрій ми пробували зробити, але у нас це не дуже вийшло, від слова зовсім. Тому прошу, будь ласочка, не вітайте мене з цим днем народження. Трішки пізніше я вам все поясню. Коли я нервую, ви знаєте, я часто готую і готую те, чого немає в рецептах. Я просто беру продукти і щось видумляю. І в цей день я вирішила спробувати зробити деякі салатики, <clears throat> які обов'язково вам покажу. Ось так в Німеччині вітають з днем народження. Це подарунковий сертифікат в основному, і це правильно, і побажання, квіти.
Тому все, що буде зв'язано з цим сертифікатом, буде на каналі Бабусині Квіточки не тільки, але ви можете здогадатися, що я собі придбала, бо це садовий центр. Дуже таке цікаве питання, правда, на тему, що купила. І побажання, що потрібно цінувати дрібнички життя. Хвилини життя, так, це є, але інколи у Бога свої плани на цей день. Ось такі подарунки. Я думаю, що це дуже правильні подарунки, адже людина може купити собі те, що хоче, а не те, що подарують. Хоча тут є таке, що дарують те, що вдома не потрібно. Ну, ось асортимент, який я, серед якого я вибирала собі подарунок, і це те, точніше, це не асортимент, а ось таку квітку я собі придбала. Ну що ж, а тепер повернемося до наших салатиків. У мене була куряча грудка, грибочки, морква по-корейськи, ну, сир, яйця. І ось зробила я такий шаровий салатик. Спробувала зробити черепи з грибочків, смажила їх на сковорідці і е, шарами викладала. Перший слой була це грибочки, я перекидала. Буде цікаво, скажіть, я вам зніму і напишу, але ви знаєте, що в мене не кулінарний блог. Я просто показую вам, що я зробила. Ось такий він вийшов. Два сорти м'яса, свинина копчена і грудка, грибочки, морква, яйця, сир. Прикрашайте, як ви вздумаєте, можете промащувати або сметаною, або йогуртом, або майонезом по смаку, перець і сіль теж. Це був інший подарунок, квіти, і інший був у мене салат. Це невідомий усім соняшник салат, а практично ті ж самі компоненти, але вони були просто змішані. І цей варіант мені трішки більше сподобався. Саме грудка, морква і жар, смажені гриби з цибулькою. Зверху я просто їх так прикрасила. Вони змішані, яєчко потерте, і от саме верхній шар, яким я прикрашала, або треба менше жовтка класти, або треба змащувати більш верхній шар, щоб воно просочилося і було більше смачного, але було дуже смачно. І маринували курятину у Кока-Колі. Замочуємо перчик, сіль, цибулька, потім смажити і останній шар заливаємо карамеллю. Це солодка, це глазур, можна із Кока-Коли цієї, вона виходить ось така смачна. Ось так я вчора заспокоювалася, бо життя йде, і не завжди воно таке, як нам хочеться. Цей плющ мене просто шокував, він неймовірно гарний. Неподалік іще цей був, я ходила в екшен новим шляхом, нагулялася так, що ледь притягла додому ноги. Бо встала не там, пішла не в той бік, бо я була вперше саме з цього боку, але полюбувалася природою, там такі мальовничі узбіччя. А я буду прощатися з вами на ось цій ноті. Бажаю всім мирного дня і ночі, скорішої перемоги і дочекатися всіх захисників додому живими. До зустрічі!
Сохни, а не шокувати, сохнути людям першого, другого сорту. А люди такі, люди такі сотнями в тандемі зі своїми сортами, з третього, сьомого, герцями, герцями, сповнююся сенсами, сенсами. Мені пригадай, з якого міста я чекаю на своє врем'я. Мене просто нема де сісти, написати своє промову. У мене немає дому, у мене немає дому. It hurts so long, it hurts so bad, so meaning you love tonight. I kissed the girl, I did, I did.